Релакс і концентрація за допомогою спорту та чому це важливо. Тіна, чому це важливо?
Ну, дивіться, як взагалі зараз працює. Ми постійно знаходимося в новинах і зазвичай та, вони не завжди позитивні або не такі, як би нам хотілося. І знову ж таки, наше тіло, та, наше фізичне здоров'я напряму впливає на наше ментальне, ну і так само навпаки. Тобто, чим більше ми стресуємо зсередини, тим більше ми зажимаємось ззовні. І знову ж таки, чим більше ми зажимаємось ззовні, тим більше воно впливає на ментальне здоров'я. Ну, такий круговорот, і треба десь знайти цю точку, прорвати це, щоб собі допомогти. Да? Наприклад, це можна по собі замітити навіть банально по зажатій трапеції. Так, коли ось тут м'яз настільки твердий, настільки дерев'яний, що починаються, так, самі болі в шиї, болі в голові, і знову ж таки воно все дуже, дуже зв'язане. От. В тебе, до речі, Богдан, як з трапецією?
В мене, до речі, з-, з-, знаєш, як це в мене ви-, відбувається? Е, можливо, це у всіх так, я не знаю, але в мене саме. Якщо в мене починає боліти оця трапеція, яку, про котру ти говориш, це означає, що мені потрібно помасажувати ікри на ногах. Я не знаю, як це пов'язано, але це реально.
Дуже. А знаєш, як це все працює? От, наприклад, та, у нас є суглоби, та, у нас є скелет, і наші стопи напряму впливають на, наші, на нашу осанку. Наприклад, якщо в когось е, плоскостопія чи вальгус, тобто, да, от, наприклад, стопи бувають викривлені всередину або назовні, знову ж таки, це має прямий вплив на коліна. І не завжди біль в колінах – це про коліна, це дуже часто буває про ті самі стопи, або біль в тазу, чи біль в поясниці, це знову ж таки про ті самі стопи. Вот, воно все дуже зв'язано.
Ну, тобто це, це наш організм — це єдине ціле, і воно все.
Не. <laughs> Ми люди, ми люди, та.